Всім привіт! Мене звати Лілія, і в цьому відео я вам хочу показати про те, як можна безкоштовно підтвердити свій диплом в Німеччині за допомогою одного інструменту. Для початку я рекомендую перевірити просто ваш навчальний заклад на Анабіні, для того, щоб бути спокійним, побачити, що заклад має статус H+ і можна продовжувати далі. Тут ви вибираєте своє місто зі списку або от скорочуєте перша буква міста, зазвичай це все зрозуміло. Я обираю Львів, де я навчалася. І бачимо перелік навчальних закладів і статус. Статус H плюс-мінус, тобто частково визнається. H+ визнається повністю і H- не визнається. Пробувати я не бачу, якщо чесно, навіть сенсу. Це моя така думка. H+ сміло подавати, чому б ні. Ось. Тепер ми переходимо на сторінку Zeugnisbewertung hier. Ось тут. І вона доступна також українською мовою. Оцінка документів про вищу освіту. Тут ми можемо перечитати, що саме це таке, що воно означає, які нам документи для цього потрібні, різні критерії, на що слід звернути увагу, медична кваліфікація або кваліфікація вчителя. Це, звісно, що вони зовсім по-інакшому признаються, не через ЦАП, тобто трошечки по-інакшому. Ось. А ми переходимо вниз і натискаємо на збір за опрацювання заявки. Тут бачимо, коштує це 200 євро перша заявка, кожна наступна коштує 100 євро. Як відбувається оплата, це все нам не цікаво, нам цікава фінансова допомога, звісно. Чи можу я отримати фінансову допомогу в оплаті сертифіката? Звісно, можете. Є два способи. Перший спосіб через джобцентр я не знаю. Я скористалася саме другим – фінансова допомога від федерального уряду Німеччини. Anerkennungzuschuss. Це коли ви відповідаєте певним критеріям, які ми зараз подивимося з вами, тоді ця установа вам переймає кошти. Вона знаходиться в Кемніці, якщо я не помиляюся. І ось бачимо, ви отримаєте кошти від 100 до 600 євро, боже мій. І для оцінки вашої кваліфікації до 1200 євро. Круто. Мені здається, це реально круто. Ось.
Дивимося, хто може подавати заявку. Ті, хто хочуть свою кваліфікацію в Німеччині визнати, або ті, хто хочуть оцінити свій диплом за допомогою цієї установи, що я, наприклад, і робила. Обов'язкова умова – це те, що ви офіційно живете в Німеччині, у вас є адреса, прописка, скажімо так, незалежно, яке у вас громадянство, незалежно, яка саме у вас віза, чи ви робите Ausbildung, чи ви приїхали сюди як біженець, чи ви одружилися, вийшли заміж, там неважливо. Головне, що ви офіційно в Німеччині знаходитеся. І така друга важлива умова – це те, що ви в рік, як одна особа, отримаєте менше 26 тисяч євро. Або якщо ви одружені і проживаєте двоє в шлюбі, менше 40 тисяч євро на двох. Ось. І дивимося, що саме переймається. Переймається, звісно, що у нас ці всі кошти, про які ми говорили вище, на перевірку диплому, на оцінку диплому або перевірку кваліфікації, а також переймаються кошти перекладу і завірені копії. Ось, завірені копії, вони також платні, коштують від 3 до 20 євро, якщо не помиляюсь, залежно скільки там сторінок. Мені здається, сторінка коштує 3 євро, я заплатила десь 20 євро, можливо, якось так. Але я не знала на той час, що це також повертається. Всі чеки я викинула, звісно, але менше з тим. Переклад. Переклад дорогий, переклад диплому дорогий, додаток диплому має багато сторінок, також гроші повертаються. За що вони не оплачують? Не оплачують вони всі інші витрати, такі як мовні курси та інші різні витрати, витрати на проїзд туди-сюди. Такі витрати не приймаються. І для початку заповнюємо формуляр. Вводимо тут всі свої персональні дані, ім'я, прізвище, громадянство, вашу адресу, сімейний стан, імейл обов'язково вказуємо. Це те, що ви зараз займаєтеся, якщо я не помиляюсь. Ось, все читаємо, перекладаємо, заповнюємо. Це заповнює друга сторона, тобто сторона, куди ви надсилаєте. Це ви заповнюєте і додаєте ці документи. 30 – це окремо формуляр, треба роздрукувати і заповнити його. Там хіба підпис і ваша згода на це все, що інформація достовірна. 31 пункт – це ваш паспорт, перша сторінка, де ваше ім'я латинкою або Ausweis.
32 пункт – це прописка. Ось, якщо вона не вказана на Ausweis, то можна просто роздрукувати як прописку і додати. І також треба додати ваш дохід. В мене це був, наприклад, пункт 37, що я отримувала кишенькові гроші на соціальному році, і я все рівно ще відправила 3 останні свої зарплати. Просто скопіювала те, що мені приходило, і все. Ось такий мені імейл прислали в листопаді, тому що я подала заявку на початку 2020 року. Мені прийшла позитивна відповідь на те, що вони погоджуються це робити, і я, звісно, що це не зробила. Я не зробила це, мені щось було не до того, у мене почався Ausbildung, різні інші справи, переїзд. І я написала їм, чи це ще можливо зробити, і вони мені написали, що так, в мене від їхньої згоди є 9 місяців часу. І ось щодо 4.12 мені треба було все відправити. Звісно, що я встигла це все зробити, відправити їм. Мені повезло, що не треба було перекладати диплом, тому що він нового зразка і продубльований англійською мовою. Так би я не встигла, бо поки переклад і так далі, відправити туди-сюди. Це все займає час, тому я встигла це, в мене все вийшло. Пам'ятаємо про наш бюджет в 600 євро. Ось мені пише, що 200 євро мені 200 євро прийдуть в наступні дні на моє конто. І в мене ще є бюджет на 400 євро, який я можу використати, звісно що. Але в мене немає більше потреби, я не планую здобувати ще одну вищу освіту, щось перекладати і так далі, відправляти. Тобто в цьому немає потреби, ось і все. Насправді все дуже легко робиться. 200 євро мені, звісно, що вернули, і зараз ви бачите оцінку саме мого диплому в Німеччині. Бачите, що я вчила, мій заклад і як воно признається в Німеччині. І я вважаю, що якщо у вас є також можливість таке зробити, підтвердити свій диплом, оцінити його, чи як там ще це називають, безкоштовно, то варто це зробити. Можливо, це допоможе вам в пошуку роботи, в пошуку чогось нового. Тому пробуйте, робіть. Я в цьому вам бажаю успіху. Якщо у вас є якісь питання по заповненню, або взагалі ще якісь, можете їх написати в коментарі, я постараюся вам відповісти. Ну, бажаю вам успіху, всього найкращого і до побачення. Все, пока.